Знімаю. Добрий день. Сьогодні хочу показати відео, як буду скорочувати бджолосім'ю вже фактично на зиму. Ну що ж, приступаємо к огляду. Тут в мене замість потолочень стоїть екструдірований пінопласт. Ось поставив їм рамку на осушення. Майже повністю вони вже її осушили. Ну, вон, бачите, як я ставив загодівлю. Покажи трьохлітрову банку. Все. Давайте потім. Так вони в мене будуть і зимувати з цим екструдірованим пінопластом. Більше ніякого утеплення робити не буду. Вже, по ідеї, в них розплоду має вже майже не бути, тому я вирішив вже потихеньку переглянути, яка в них тут обстановка, і по можливості скоротити на зиму. Так. Трошки рамки погано заходять і погано виходять. Ну, така рамка, скільки тут, мабуть, 2 кг меду буде. Так, хочу переглянути. Зразу знімай, скільки важить. 2,5 це з рамкою, 2 кг меду буде. Наверное, 3, 3,5. Майже 3,5 кг. Ну, це считайте 3 кг. Там 2, тут 3, вже 5.
Бджоли не обсідають повністю всі рамки, які я їм поставив. Тому я, в принципі, позабираю. Бачите, видно, вже вони собі формують гніздечко на зиму. Бо десь бачив в групі в коментарях, що казали, чи бджоли там собі щось зроблять, чи не зроблять. Так, бджоли, в принципі, самі собі формують. Ну, 2 кілограма, десь півтора. Це вже буде, я казав, 5 кг меду. Півтора, 6,5. Матка вже майже не сіє, виходить просто розплод. Ну, так. Грубо говоря, рахуємо, було 6,5, 7-8 кг. Ну, матка ще щось трошки сіє, ну це вже останні здохи. То десь, грубо говоря, 2 кг, це вже 10 кг. У мене ще вон до краю осталося 2 рамки. А ще 2. От вже 12 кг буде. Я її не буду ставити, я її заберу вообще сюди за перегородочку поставлю.
Ставлю от сюди, показуєш?
Угу.
На доочистку. Таким чином ставлю ось цю рамку на край. Це буде одна. Цю ставлю дві. Цю рамочку я теж поставлю десь на сторону. Трошки вона мені не подобається. Три. Дивіться, бачите, як формується гніздо. Щоб в центрі стояли ось такі рамки. Тут буде круг, і все зверху мед. По боках більш медові рамки будуть. Все, бачите, воно так іде наростом. Трошки перегину, на зиму піде. Це, друзі, в мене отводочок. Не отводочок, а рій, який прийшов. Я вже вроді показував його. Чи комусь розказував, чи комусь писав, що він прийшов 17 травня. Досить ранній рій. Ось цю рамочку ставлю от сюди. Ось цю рамочку, бачите, вона ще з розплодом, тут ще є що. Я ставлю теж ще на край. Не самую последню, а ставлю перед последнім, щоб ще бджолки вигріли той розплід. А самою последню ставлю таку рамку медову. Зараз трошечки ось ці шипи познімаю. От і рахуємо, у нас має бути стільки рамок.
У нас іде на зиму ця сім'я раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім рамок. Ну, це більш-менш нормальна сім'я. Считаючи, що це рій, який прийшов, вони майже собі меду принесли, я їм дав тільки 6 літрів сиропу. Це десь 4-5 кг сахару у мене. Ось я вам показав, як формувати сім'ю на зиму. Все, це вже сім'я йде на зиму. Оцю ще рамочку я, можливо, заберу. Можливо, одну. Ось тут вона. А можливо, і оставлю їм на зиму, то нічого страшного. І клуб собі сформується. Все. Бачите, тут є 12 кг, 12 кг меду, медових запасів. Це я так по мінімуму рахував. Можливо, ще потім, звісно, я буду в лютому, в кінці лютого переглядати їх, ну що, ще потім поставлю корм канді. Все. Дякую за перегляд. Якщо комусь сподобалося, ставте лайк.